Вітаю вас, шановні колеги. Поговоримо сьогодні знову і ще раз про сучасні стратегії лікування остеоартрозу, як обрати терапію без компромісу між ефективністю і безпекою. І розглянемо на початку такий клінічний сценарій, який для мене є досить типовим, і я думаю, що для клінічної практики лікарів багатьох спеціальностей також. Отже, пацієнтка шістдесяти п'яти років звернулася із скаргами <clears throat> на скутість, хруст, стартовий біль в колінних суглобах, який, власне, турбує останніх три-чотири роки і переміжається період, періоди загострення та ремісії. Останнім часом, однак, відмічає появу болю і в правому кульшовому суглобі. Ви бачите, інтенсивність за візуальною аналоговою шкалою е, дорівнює низької інтенсивності больового синдрому, але дошкуляє пацієнтці, оскільки порушує нормальну щоденну активність. Відмічає також погіршення больового синдрому при переміні погоді, при стресі, при порушеннях сну, які, на жаль, характерні сьогодні взагалі для українців. Ну і, власне, це є перші дзвіночки, які говорять про те, що у пацієнтки формується що? Хронічний больовий синдром. В анамнезі дивимося: артеріальна гіпертензія, дисліпідемія, цукровий діабет другого типу, і пацієнтка вже розпочала лікування ен пе зе пе-індукованої гастродуоденопатії, діагноз якої встановлено місяць тому і наразі приймає інгібітор протонної помпи, продовжує приймати. Також одержує відповідне лікування згідно всіх коморбідних станів своїх, розпочала прийом нещодавно метформіну в низькій дозі п'ятсот міліграмів на добу, продовжує, незважаючи на гастродуоденопатію, періодично приймати пероральні нестероїдні протизапальні препарати, оскільки інакше не може справитися із болем. Власне, пацієнтка звернулася на консультацію з таким запитанням, які ще дієтичні обмеження треба застосувати, як змінити власний спосіб життя, щоб покращити в цілому стан здоров'я, вилікувати болі в епігастрії, в суглобах та припинити застосування ен пе зе пе. При огляді та по даним обстеження лабораторного і рентгенографічного підтверджуємо діагноз остеоартрозу і наявність усіх коморбідних станів. І тут уже проблема цієї пацієнтки, з якою вона звернулася до лікаря, переростає в проблему лікаря. Чому? Тому що дана пацієнтка, на жаль, вона типова і характеризується мультиморбідним уже станом на момент початку продовження лікування остеоартриту. Чому це є проблемою? Тому що мультиморбідність обмежує, має обмежувати вибір фармакотерапії, впливає на руховий режим пацієнтів, загальну якість життя, знижує мотивацію до змін стилю життя, оскільки пацієнт пригнічений кількістю захворювань і, власне, боїться і змінювати в чомусь своє життя, щоб поліпшити стан. У пацієнтів із метаболічним синдромом, цукровим діабетом і захворюваннями шлунково-кишкового тракту, вже діагностованими, як у нашої пацієнтки, ми бачимо, існують застереження щодо застосування і ен пе зе пе, і парацетамолу, і внутрішньосуглобового застосування будь-яких лікарських засобів, особливо глюкокортикоїдів. Водночас немає застережень при прийомі всередину саме хондроїтину сульфату, навіть е, тривале декілька років. І існують, однак, застереження деякі при призначенні глюкозаміну. Якщо говорити далі, розбирати хондроїтин сульфат, то цей лікарський засіб рекомендовано найбільшою кількістю міжнародних рекомендацій. Ви бачите, при найвищим рівнем доказовості при всіх локалізаціях остеоартриту, які розглядаються в рекомендаціях. При гонартрозі, коксартрозі, ураженні суглобів е, кистей. То єдині застереження – це можлива гіперчутливість, яку ми вже визначаємо в ході практичного застосування препарату, відслідковуючи і моніторуючи нашого пацієнта, на відміну від інших хондропротекторів, які мають ще інші застереження при застосуванні. Застосовується по одній капсулі два рази на день, мінімальний строк лікування дванадцять тижнів. Стосовно нашої конкретної пацієнтки, її клінічного випадку, коли вона дає запит на найбільш безпечне лікування і відміну нестероїдних протизапальних препаратів, наші погляди звернулися до лікарських засобів гомеопатичного походження, які на сьогоднішній день і в Україні, і в Європі комплекси гомеопатичні зареєстровані саме як лікарські засоби. В Україні е, відомий і зареєстрований як лікарський засіб комплексний гомеопатичний лікарський засіб «Артрогран», виробником якого є Національна гомеопатична спілка України, а сировину виробляє е, німецька е, компанія. І це є комплекс із доведеним впливом позитивним на біль при остеоартриті, і він може застосовуватися у пацієнтів із високим комбінованим ризиком, гастроінтестинальним і серцево-судинним ризиком без появи додаткових ризиків загострення цих коморбідних станів і захворювань. Лікарський засіб застосовується, рекомендовано застосовувати три-чотири місяці. Перший місяць проводимо лікування в так званій гострій дозі по п'ять крупинок три рази на день. І далі по мірі зменшення симптоматики застосовуємо два рази на день, один раз на день і далі два-три рази на тиждень, підтримуюча доза. Варто відмітити, що пацієнт сам може визначати необхідність в підвищеному дозуванні або в його зниженні, залежно від того, як веде себе, як почувають його суглоби і больовий синдром.
Ну і повернемося до нашого клінічного сценарію. Згідно сучасних доказових рекомендацій, стратегії ведення таких мультиморбідних пацієнтів, проводимо консультання пацієнт, консультування пацієнтки, надаємо базову інформацію про її захворювання, про фактори ризику прогресування подальшого остеоартриту, можливості фармакологічного і нефармакологічного контролю симптомів та впливу на покращення перебігу всіх її коморбідних станів і в тому числі остеоартриту. Надаємо таким чином пацієнтці роздруковану інформацію щодо здорового способу життя. Це і харчування, середземноморська дієта, для неї з зниженням калорійності у зв'язку із ожирінням, це режим фізичної активності, помірна, регулярна від ста п'ятдесяти хвилин на тиждень. Рекомендуємо прихильність до призначеної фармакотерапії і регулярні відвідування лікаря для моніторингу показників стану здоров'я. Призначаємо структум п'ятсот міліграм два рази на день, мінімум на дванадцять тижнів, ен пе зе пе вмісний гель для місцевого застосування на болючі суглоби, артрогран спочатку по гострій схемі п'ять крупинок три рази на день, статин для постійного прийому, збільшуємо дозу метформіну і е, е, наголошуємо на необхідності лікувати артеріальну гіпертензію, як призначено лікарем. Контроль лабораторних показників призначаємо через три місяці і е, обов'язково фіксуємо час, дату повторного огляду або ж телефонного контакту через один і через три місяці.